Вітаю в клубі української нумізматики. Це моя постійна рубрика, де я час від часу показую поповнення своєї колекції. Загалом в мене колекція не така велика. Як ви могли помітити, в основному я збираю саме український нейзильбер. На сьогодні в мене лише половина із всіх монет, що вийшли, є. От, але моя ціль зібрати весь український нейзильбер. Отож, про останні мої поповнення. Почати варто, мабуть, із найхайповішої такої монети. Це лось європейський. В цьому році просто був треш по купівлі цієї монети. Якщо ви купували, мені не потрібно вам розповідати, що відбувалося. І загалом я проводив останній стрім про це. Ось нарешті така монетка дійшла до мене. Коли я побачив рендер монети, мені здалося, що якось той лось виглядає не дуже природньо. Але от уже на монетці, яка є на руках, на мою думку, виглядає дуже навіть суперськи. Одна із найгарніших монет поки що в цьому році і точно класна в цій серії. Гарна така монета, я її отримав лише вчора новою поштою. Ті, хто замовляв Укрпоштою, вони отримали трошки раніше. Тому ось така монета. Ми вже в нашій спільноті жартуємо, що потрібно вводити курс лосів, тому що зараз всі намагаються обміняти лося. І багато цін зараз встановлюють просто в лосях. Там обміняю там таку-то монету на два лося, така-то монета стоїть 3 лося, така-то один лось. Загалом я також, мені вдалося придбати три таких монетки, дві у капсулі і одна у сувенірній упаковці. Я собі лишу без сувенірки, мені достатньо лише в капсулі. Маю надію з часом обміняти лося у сувенірці на рись без сувенірки. Ну і, власне, другого лося також, можливо, обміняю на якісь цікаві для мене монетки. Також, якщо говорити про продаж НБУ, перед цим продавалась така медалька, як 10 років НАЗК, Національне агентство з питань запобігання корупції. Медаль достатньо така не дуже цікава, я б сказав би. Але, ну, в принципі, для колекції нехай буде.
Ну і перед медаллю був у нас продаж «Тримаймо стрій». На мою думку, досить таки вдала монета. Цікава. Може б, звичайно, можна було б і ще краще зробити, але в цілому я гадаю, що вона і так досить таки непогано вдалася. Кому цікаво, контур якого міста тут зображений, у нас це вже не таємниця, у нас в чаті розкрили її, це місто Луганськ. Ось така монета. Ну і відповідно Шамо Ігор також продавався. Я просто ще не показував ці обновки. Хоча думаю, що в більшості з вас вони є. Також дуже таки вдала монета. Одна із найкращих в цій серії. Багато хто просто в дуже великому захваті від такої монети. Також намагаюся з часом придбати монети, яких у мене немає, старіших. Одна із таких — це 100 років першим почтовим маркам Української Народної Республіки. Дуже гарна монета. Мені вона прям взагалі заходить. Знаєте, бувають такі випадки, коли деякі монети дуже навіть заходять, але я їх не купую з тієї причини, що вони там доступні. Я частіше намагаюсь купити трошки подорожчі монети, які на сьогодні трохи легше купити, вони мають ріст до дорожчання. Так от, коли 50 шагів цих продавались по 450 гривень, мені вони ще не були потрібні, а от коли перекупи розігнали ціну до 1000, хоч не хоч, а прийшлося купувати. Тому що монета дуже гарна, одна із найкращих, на мою думку. Вона особливо, мабуть, зайшла філателістам, які, окрім нумізматики, ще захоплюються і марками. Тому досить така гарна монетка. Нарешті з'явилась у моїй колекції. Окрім того, я собі купив таку монету, як Меджибізька фортеця. Капсулка тут поцарапана, з часом її доведеться замінити. Але мені ну прям дуже подобається ця монета. Я люблю, як ви знаєте, замки. Мені подобаються замки, фортеці.
Такі архітектурні споруди. От Меджибізька фортеця взагалі виглядає суперськи. Краще лише ця ж монета у сріблі. Вона патинована, дуже гарна. Але, ну, в Нейзильбері вона більш доступна. Тому і купив у Нейзильбері. Дуже гарна монета, дуже її хотів. І от вирішив зробити виключення і купив її. Також мені дуже подобається монетка Національний академічний театр. Дуже гарна монетка. І, на мою думку, дуже навіть недооцінена. Але я задоволений такою покупкою. Також я не так давно купив монетку Орел Степовий. Шукав в <laughs> якості якомога кращій. І, на мою думку, у всякому разі по фото це був найкращий варіант серед запропонованих. Але, як ми знаємо, продавці люблять робити максимально правильний ракурс. В цілому монетка в гарному стані, єдине є от такі затерті рисочки по ній. Я, чесно кажучи, пробував її і мити, мені не вдалося. Можливо, хто знає, як можна вивести такі плями, напишіть, будь ласка. Загалом цю монетку важко знайти у гарному стані. Ось, але, в принципі, я задоволений нею. Можливо, колись я знайду в кращому стані, але на сьогодні <clears throat> також непоганий варіант для поповнення своєї колекції. Також нещодавно я поповнив свою колекцію вже не монетою, а медаллю. Мені вона дуже сподобалась. Це медаль також Національного банку України 99-го року карбування Тарас Шевченко. На мою думку, дуже гарна медаль. Зараз я вам покажу. Така достатньо важкувата.
Дуже класно. До того ж, у такому гарному футлярчику, це 99-й рік. До цієї медалі також йшов сертифікат від Національного банку України. Це латунь. Тираж даної медалі всього 3000 екземплярів. Гарна медаль. Я давно до неї придивлювався і все ж таки вирішив <laughs> зробити виключення і купити таку медаль до своєї колекції. В принципі, за останній час я не сильно і поповнив свою колекцію. Це все, що мені вдалося придбати. Як виняток, ось така ще монета. Це ТНГ 50, Казахстан. Дуже такий гарний їжак. Я, в принципі, намагаюсь збирати лише українські монети, але мені от якось він запав в душу і захотілося купити таку монетку. Дуже гарна, на мою думку. Також нещодавно на цьому каналі я відкрив спонсорство, тому якщо вам подобається те, що я роблю, і хочете якось віддячити, то можете стати спонсором цього каналу. Що ж, дякую всім за увагу, до наступних зустрічей.